Вся суть стосунків за одну хвилину. Ти – це твій світ, твій партнер – це його світ. Ваші стосунки – це зовсім інший третій світ, який ви створюєте і наповнюєте вдвох, а не втягуєте партнера у вашу версію існування. Закоханість – це хімія, і ви нею не керуєте. А кохання – це вибір, який робиться кожного дня. Спільні цінності – це показник, що ви маєте багато спільного з минулого. А от спільні інтереси говорять про те, що вам доступне яскраве спільне майбутнє. Оговорені правила в стосунках прибирають тривожність і недовірливість. Спільна ціль – це самий міцний помічник для збереження і розвитку стосунків, коли трапляється конфлікт. А конфлікт – це можливість покращити стосунки. Ідеальних стосунків не існує, тому що ідеал передбачає відсутність розвитку. Будь-які стосунки набридають, важливі нові події в парі і розвиток кожного з партнерів окремо. Ваш партнер не повинен вгадувати ваші думки. Щоб партнер виконував ваші бажання, навчіться їх пояснювати і викликати бажання для вас це робити. Стосунки – це захоплююча гра, але тільки якщо грають обидва.